Зараз оці 4000 мАч відновлять оцю стареньку, але оригінальну батарейку HP. Приїхала вона до мене в такому стані, вже розібрана. Слідів піддутості особо не спостерігається, тому що ці елементи в алюмінієвому корпусі, вони особо не роздуваються. Але ємність втрачена, внутрішній опір 200. Це вже новий образ нашої батарейки ємністю 4000 мАч. Ці елементи, які тут стояли, бачите, да, вони такі піддуті, такі є трохи, в утилізацію. Зараз програмуємо, калібруємо чіп під цю нову хімію і дивимось результат. Всі розрахункові параметри змінені, що потрібно, чіп підкалібрований. Маємо по 3,9 вольта майже кожна секція ідеально вирівняна, один цикл, зарядний вольтаж 13050 мВ, 1,5 ампера ток заряда, 4000 її нова ємність, 100% життя. Проектна була також 4000. Ємність ми не збільшили, але повністю відновили батарейку до заводських налаштувань. Тест на умовний внутрішній опір має наступні показники. Дивимось. 54, 52 і 54. Це дуже гарний результат, гарний стан акумулятора. Цей акумулятор прожив 8 років, він 2017 року. А тепер з новими елементами, з правильним калібруванням і налаштуванням роботи чіпа, я думаю, він проживе не менше. Як ви думаєте, чи зможе китайська батарея прожити скільки? Я думаю, ні, тому завжди обираю оригінал.